Ну, давайте ще бревно візьмемо та запалимо багаття. Я це вже. А, що це було? Офігеть! Офігеть! Тікаємо, тікаємо, друзі! Какого фіга? Ти звідки взявся, олені? Привіт, друзяки! З вами знову я, Козак ДЖО, друзі, і, як ви помітили, мене трішечки, зовсім трішечки не було на каналі. Бо, друзі, я не знаю. Давайте так, збираємо 100 лайків на цьому відео, і тоді я розповідаю цю страшну історію. <laughs> Так, друзі, ну а зараз, ви вже всі профі в цій грі, ви вже всі пройшли, але остався тільки я, друзяки. І мені треба теж вижити, хоча б, я не знаю, одну годину. <laughs> Який там 99 днів. Мені б хоча б одну, друзяки, годину вижити. Бо я зовсім нубяра, я зовсім не розумію, як грати у цю гру, як тут виживати, що в мене є. О, топор. Так, що це таке? Дрова, можемо дорубати дрова. Так, а що це? Оце що таке? Будемо зараз, друзяки, розбиратися. Це якийсь собака, пес. Ось ти куди ти? А, це заяць! Друзяки, це кріль, так, руба. Я майже віддубасив топором по голові зайця. Так, якщо його задубасю, я виживу. Так, і. Є, я його на атоми розложив. Так, а що ми можемо? Це. <coughs> Вдавився, друзі, вдавився зайцем. <laughs> Вдавився крольчатинкою. Так, але, друзяки, я не розумію. Так, о, ні, <laughs> воно є. Так, давайте, я там бачив, який-то стіл є. Давайте, так, що робить? Ми сюди. Чому воно не закидується? Так, іще раз. Ложимо крольча. Та не під стіл, я не хочу хавати під столом. Так, і є. Так, і що робити? Крафтити! Будемо крофтатити. Крафтити крольчатинку. Так, і що відбувається? Ай, ніфіга, так, а я можу стол дубасити, друзі? Так, а ну-ка. Подождіть. А чому у мене життя менше стало? Так, оце що таке? О! Це торба за тебе. Так, йдемо в АТБ, друзі, йдемо в АТБ купувати, що тут є, а ви одразу пишіть у коментарях: Джо, ти дурний який, та ти взагалі не розумієш, як грати в цю гру, і пишіть. Так, а зажіть, а де моя стара? Взагалі це моя стара футболка, де моя нова футболка? З крутячою цеп'ю і яка там, Hugo Boss чи який то ще там, Армані, не розумію, друзі. Баленсіага, ну крутяча в мене була футболка, оце що таке, це стара футболка, друзі. <laughs> Звідки вона в мене взялася? Так, ну добре, будемо, друзі, розбиратися.
Давай. Так, темніє. Ай, підождіть, я зрозумів, зараз буде якась фігня. Мене будуть вбивати. Так, давайте топор, бо мені вважається, що коли... Опана! А, то заєць. Чого я зайця боюся? Так, а як? І ще тільки день пройшов, друзі, навіть не пройшов, я ще одного дня не пережив. Ого, що це було? Офігеть! Офігеть, що то за очі? Вони більше моїх. Так, пишіть, подивимося, я що, секунд. Опана. Це що за олень? Слиш ти, потвора! Офігеть, друзі! Що це за фігня? Чому він тут стоїть? Друзяки, ну я його не боюся. Давайте оцього оленя зараз топориком тюкнем. Так, а що відбувається? Ой-ой-ой-ой! А, це він мене злякався. <laughs> Я думав... А, ви бачили? Ви бачили, який я страшний? Він тільки мене побачив, що я з сокирою до нього підійшов. І він як злякався і зник. Так, крутяк, друзі, це крутяк. Ми здолали оленя. Так, ну, мабуть, я виживу тут 1000 днів. 1000 днів буде дуже легко мені вижити, бо, друзі, ви це бачили. Тільки-тільки, друзяки, я підійшов до того вонючого потворного оленя, і він... Опа! Що таке? Ти собака! Собака якась мене їсть! Ти відійди від мене! Він мене <laughs> зараз очі з'їсть! А чому? Чому? Що ти хочеш від мене? Чекаємо, чекаємо, друзі! Є! О, друзі! Я здолав того вонючого пса, і ви подивіться, день другий, день другий! Хо-хо! Я вижив один день, друзі. Так, а в мене буде ХП возобновлятися чи ні? Так, давайте розуміти, що ми можемо? Ми можемо... Оці дрова, що ми можемо з ними робити? Ніфіга ми... А як вогнище розпалити? Так, у нас ще є дрова. Що ми можемо робити? Так, беремо дрова, йдемо сюди, йдемо, йдемо. Так. Опа! Я зробив костер! Хо-хо! Крутяк! Так, добре, мені треба щось з'їсти, мабуть. А, о, підождіть, я коли тут тусую, в мене ХП росте. А ні, воно... Чи ні? А, то level progress. Не розумію ніфіга, але дуже цікаво. Но в мене знову відновляється шкала мого життя. Так, ну це круто. Це круто. О, ні, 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 він погас. Так, давайте ще. Давайте ще. Так, давайте ще. Я тільки вмію в цій грі, друзяки, багаття палити. Так, як, куди воно ділося? Так, іди сюди. Іди сюди, знову розпалюємо. Так, є! Ха-ха! Нове вогнище! Ха-ха! Крутяк! Оце Джо навчився грати. Так, але в мене... Так, а ти хто такий?
Чувирло, ти що тут робиш? Це моя локація. Я тут крутячий. На тобі топором по лбу. Не виходить. Так, давайте ще зарубашимо якого-то кроля, бо їсти хочеться. Мабуть, мені треба якого-то кроля задуб. Іди сюди! Пухнастику, іди сюди, тобі нічого не загрожує. Дивись, яка у мене є прикольна сокира. Так. Є! Так, а що ми можемо? У нас є морковка, ви подивіться, є морковка, є дохлий кроль. Вже я його задубасив. А що з ним робити? Так. А ну-ка, робимо є. Я затоптав! Я затоптав, друзі! Так, а морковку теж ми можемо топтати. О, крутяк, а це що таке? Що з цим робити? Shift. Робимо Shift. І що? Так, не розумію. Ну добре, ми можемо хрямцати морковку, я так зрозумів, а у мене. Так, вириваємо. Нажимаємо Є. Є! Ха-ха! Я зрозумів, як хавати морковку, і я зрозумів, друзяки, як хавати кролів. А оце що за частина кроля? Це бабосики? Чи це якийсь туалетний папір? Що це таке? Що це випало з кроля? Друзяки, пишіть у коментах, я не розумію, що це за фігня. Так, а якщо його в багаття кинути, що буде? Так. Ну, давайте ще бревно візьмемо та запалимо багаття. Я це вже. А, що це було? Офігеть! Офігеть! Тікаємо, тікаємо, друзі! Какого фіга? Ти звідки ля взявся, олені? Да, друзі. Офігеть, це було як дуже страшно. А чого він виліз? Ще ж даже навіть не. І що це таке? Це мене ховають чи що? Що це за чуваки які-то? Це якась секта. <laughs> Я дохлий валяюсь. Що за фігня, друзяки? Що за фігня? Звідкиля він взявся, цей потворний олень? Спочатку він мене злякався, утік, а ви бачили, ще навіть ніч не настала, він прибіг і сожрав мене. Ні, мені це, друзі, не подобається. Це якась фігня, треба навчитися грати, бо я, ну, скільки я один день <laughs> вижив. Да, друзі, слухайте, ну це було прикольно. Він зненацька на мене напав. Я був не готовий, друзі, я був не готовий. Так, пишіть у коментах, друзяки, як правильно грати цю гру, як мені вижити декілька днів, бо один день це якась фігня. Я як нубяра який-то. Ну, це капець, друзі, це капець. Взагалі, друзі, підписуємося на канал і пишемо у коментах, як виживати в цій грі. Бо ви бачили, мене який-то скажений, у нього сказ. Друзі, у того оленя сказ, я зрозумів. Він мене жер, віддубасив. Ну, <laughs> добре, побіг я ще тренуватися. Ну, а ви, друзі, пишіть у коменти, щоб я зрозумів, як грати в цю гру. Так, що там? Create є.